Перша книга Самуїла, 19 розділ, з 21 по 24 вірш. Давид тікає до Самуїла, щоб шукати в нього захист. Саул посилає своїх слуг, щоб вони схопили Давида, щоб вони нарешті його привели, щоб він його вбив. Але по дорозі слуги Саула зустрічають загін пророків на чолі з Самуїлом, які пророчествують, і ці слуги Саула, вони вирішили підкоритись Богу і його слову. І вони не виконали наказ Саула. От, і читаємо, що було далі. І розповіли про це Саулові, і послав він інших посланців, інший загін, загін номер 2. Та пророкували також і вони. А Саул послав посланців ще третіх, третій загін. Та пророкували і вони. Дуже цікаві речі відбуваються. А Саулу розповідають, що перший загін, загін номер 1, який він послав, щоб вони схопили Давида, щоб вони його зв'язали. А цього не вийшло. Бачимо, що на зв'язаному Давиді знак заперечення. От вони цього не зробили. Замість того, ці люди пророкують, що Бог є номер один, що він є справжнім царем, єдиним царем, йому треба вкорятись. Бачимо, що там Божий Дух намальований на них, вони пророкують Божим Духом. І це проблема для Саула, тому що вони не хочуть, відмовляються виконати його наказ. А біля Саула бачимо знак, який вказує, що це людина, що заперечує очевидне. Він озлоблює своє серце. Це для нього повинен бути знак від Бога, що Бог йому протистоїть, що йому не треба ганятись за Давидом, що Бог йому не допоможе. Але що робить Саул? Він не змиряється перед Богом, він не хоче слухати Божих, як Бог до нього говорить через цих посланців. От, і він посилає команду номер 2, другий загін, і наказує їм, щоб вони пішли і зробили, щоб вони виконали ту місію, яку не виконала команда номер 1. Але з командою номер 2 стається те саме, що з командою номер 1. Вони не зв'язали Давида, там знак заперечення, вони прийшли, вони пророкують, на них Божий дух, і це знову-таки проблема для Саула. І це вже повинно було б зупинити царя. Але людина, яка з таким озлобленим серцем, вона не чує Божих слів. Якщо ми в такому стані, якщо нами керує якась заздрість, образа, ми не чуємо очевидне, не бачимо очевидно, що робить Саул. Замість того, щоб зупинитись, він не зупиняється. Він набирає загін номер 3 і посилає третій загін, щоб вони пішли і виконали місію, яку не виконали два інших попередніх загони. Але з ними, з третім загоном, відбувається те саме, що і з першими двома загонами. Вони повертаються, вони пророкують, і вони не зв'язали, не вбили Давида, не привели його до Саула. От, і це знову-таки це для Саула проблемка. І пішов він, сам Саул, до Рами, і прийшов аж до великої ями, що в Сеху, і запитав, і сказав: де Самуїл та Давид? А запитаний відказав: ось у Навоті, в Рамі. І пішов він туди до Навоту в Рамі, і злинув Божий дух також на нього, і він усе пророкував, аж поки не прийшов у Найот в Рамі. Відбувається щось, як для мене, надприроднє. Бог так іноді чи часто, ну, Бог так працює з людьми. Саул розуміє, що слуги не хочуть виконувати його накази. Це вже його дискредитує як царя, тому що коли тебе слуги не слухаються твоїх наказів, то якби що ж ти за цар? От, і він сам бере загін і сам очолює загін номер 4. Він сам іде на пошуки Давида, щоб його вбити. От, і бачимо стрілку, він іде в це місто Найот, що знаходиться в Рамі. Але по дорозі трапляється щось дуже дивно. Бог все-таки якимось чином говорить до серця Саула, і Саул починає пророкувати. Він починає усвідомлювати нарешті по дорозі, щось Бог з ним зробив. Він починає усвідомлювати, що Бог є царем, що йому треба Богу вкоритись, послухатись, що від Бога залежить його життя, що Бог може його покарати, і покарати дуже сильно, і це страшно. От, і от в такому стані він приходить у Найот в Рамі, де він повинен зустрітися з Давидом чи з Самуїлом. І зняв він одежу свою, і пророкував він перед Самуїлом, і лежав нагий цілий той день та цілу ніч. Тому то й говорять, чи Саул між пророками. Цікаво, що відбувається далі. Він приходить до і зустрічається з Самуїлом. Ми бачимо на малюнку, що Саул знімає з себе царський одяг. Поруч з ним лежить корона, вона не в нього на голові. Поруч з ним лежить його верхня одежа, його царський плащ. І він пророчествує, що Господь номер один, не він. Що Господь є цар, не він. І в знак того, що він змиряється перед Богом, що він признає Бога своїм царем, він знімає свої царську одежу. Він знімає те, що свідчить, що він цар. Він признає: ні, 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 не я головний, Господь головний. Я буду підкорятись Богу. Саме тому він познімав з себе свою одежу. І так він лежав цілий день. Тобто Бог дуже сильно змиряв Саула, дуже сильно з ним говорив. Запитання. Ну, перше, ми повинні розуміти, що в Бога достатньо сил зупинити ворога, любого ворога. Тобто Саул настільки запеклий був, настільки він вже був озлоблений і йшов вбивати Давида, і Бог через обставини якось вплинув на його серце, якось через Духа Святого і зупинив безумство Саула. І Саул визнав верховенство Бога, знімаючи при цьому свій одяг. Тобто це треба пам'ятати, в нас є надія, Бог може нас захищати всупереч обставинам. Приведіть приклад з власного життя, коли ви йшли робити зле і не зупинились перед Божим Словом. Саул тричі не зупинявся. Тобто Бог йому очевидно говорив, але він робив те саме, не покоряючись Богу. От, приведіть приклади свого життя, коли ви не покорялись істини, коли Бог до вас говорив через людей чи через обставини, дуже прямо вам казав, що не робіть те зле, що ви робите, а ви все одно планували і хотіли зробити це зло. От, тобто, і можливо, ви його зробили. Просто поділіться цим прикладом і поділіться, що було далі, як Бог з вами говорив після того, як ви йому не покорились. Для цього, знову-таки, треба сміливість мати, собі це признати, що я така людина, і, ну, признатись перед тими, з ким ви спілкуєтесь. Це посилання на наш інстаграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, там у нас будуть нові відео, ми далі малюємо іншу книгу біблійну, от, з відеоуроками. І якщо ви хочете придбати паперову версію Біблії «Три царя» українською чи російською мовами, то пишіть нам на телефон, який ви бачите в Телеграм, і у вас буде змога придбати цю книгу. Це посилання на наш сайт. Нехай Бог благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі.